Доброго дня! Сьогодні у студії Володимир Медіа заступник міського голови, секретар міської ради Олег Миколайович Свідерський. І вам доброго дня, Олег Миколайович.
Доброго дня, Оксана, доброго дня, глядачі.
Для початку розкажіть кілька слів про те, які дороги вас привели у Володимир-Волинську міську раду. Мається на увазі ваш трудовий шлях, де ви його розпочинали?
Розпочав свій трудовий шлях у 2005 році. Була така організація «Догмат Україна». Фірма з закордонними інвестиціями. Основним її видом діяльності було надання споживчих кредитів. Тут, в місті Володимирі Волинському, відразу після завершення навчання мене запросили на роботу, верніше, як запросили? Ходив, шукав роботу, і якраз от попалася така фірма, і я щасливий, що з цієї фірми саме розпочалась моя трудова діяльність. Пізніше я працював у Володимир-Волинській філії БТІ, і після чого був обраний на посаду секретаря Володимир-Волинської міської ради, на якій працюю по нинішній час.
Вам закидають багаторічне знайомство з нашим міським головою Петром Даниловичем Саганюком. Чи не зіграв цей факт якусь роль у тому, що молодий чоловік без суттєвого досвіду роботи потрапив спочатку на керівну посаду в БТІ, потім у міську раду?
Вертаємося, <laughs> дякую, клас. Вертаємося до того, що починали. Починав свою трудову діяльність «Догмат Україна» підприємство. Значить, це підприємство я пропрацював там 4,5 роки. Ну, абсолютно ніякого відношення не мало підприємство з закордонними інвестиціями до міської ради, до Петра Даниловича Саганюка. Я там починав свою діяльність і на четвертий рік роботи я був керівником Волинського обласного відділення і виконуючим обов'язки керівника Львівського відділення. Світова економічна криза внесла свої корективи, підприємство закрилося, але цікаво, тоді в мене було в підпорядкуванні 72 працівника. В БТІ там було всього-навсього 14. Я не можу відверто стверджувати, що там якісь особисті стосунки з Петром Даниловичем, хоча я вже на момент працевлаштування в БТІ я вже був депутатом міської ради 3 роки. Але під час працевлаштування мене запитували рекомендації з попередніх місць роботи. І одним з тих, хто підтвердив, що я добросовісний, <laughs> працьовитий фахівець, юрист, став і Петро Данилович Саганюк.
Якщо брати першу вашу каденцію, мається на увазі на посаді секретаря міської ради, то тоді ваші однопартійці мали найчисельнішу фракцію у міській раді. І відповідно під час обрання секретаря міської ради ваша кандидатура набрала найбільше голосів. Нині трохи розклади змінилися. Тепер, коли таємним голосуванням знову обирали секретаря міської ради, судячи з підрахунку голосів, свої симпатії вам віддали деякі опозиціонери. Як ви до цього ставитеся? І чи не йдеться у даному випадку про якийсь підкуп депутатів?
Ну, навіть починаючи з 2010 року, фракція «Батьківщини» в міській раді на той час, хоча й була найчисельнішою, проте все-таки більшості не мала у складі міської ради. І тоді мене підтримали не тільки представники «Батьківщини», а й представники інших фракцій. Я конкретно поіменно не скажу, хто підтримав, хто не підтримав, тому що голосування на посаду секретаря відбувається таємним шляхом. І аналогічно і в 2015 році я не можу сказати, чи були серед представників, хто мене підтримав, опозиціонери, чи не були. Нагадаю, голосування відбувається таємним шляхом. Бюлетні для таємного голосування ставлять галочки депутати міської ради. Підтримувати кандидатуру, не підтримувати. Хто з них підтримав?
А взагалі кулуарні договорняки мають місце серед депутатів Володимир-Волинської міської ради?
Ну, дивлячись, що розумієте під поняттям договорняки. <laughs> Як такого, ну, я не скажу, що конкретно ви маєте на увазі. Існує, ну дивіться, питання, коли виноситься на розгляд міської ради, проходить розгляд на постійних комісіях, на погоджувальній раді голів депутатських фракцій. Якщо це рахувати, що коли питання проходить через розгляд погоджувальної ради, то це є договорняк, ну, не знаю, навряд чи. В нас, ну от в Володимир-Волинській міській раді, коли питання виноситься на розгляд, ну, після попереднього розгляду, вже, очевидно, там прораховані, чи воно буде підтримано, чи не буде підтримано Володимир-Волинською міською радою.
Що взагалі можете сказати як секретар міської ради про нинішній депутатський корпус? Чи депутати Володимир-Волинської міської ради є дисциплінованими та відповідальними?
Супер, гарне запитання. <laughs> Бачите, сказати про своїх колег-депутатів, що вони якісь недисципліновані, невідповідальні.
Ні, ну можливо, були якісь певні випадки.
Дивіться, я вам скажу так. Цього скликання депутатський корпус оновився на рекордну кількість депутатів. Такого не було в попередній каденції, вже більш-менш в попередніх каденціях депутати, можна сказати, були більш досвідченішими. В цьому скликанні більше депутатів нових. Сказати, щоб вони Були якісь некваліфікованими, навряд чи так буде правильно. Але я скажу, що вони мають, ну, менший досвід депутатської діяльності. Тут, бачите, і плюс, і мінус. В них якийсь новий погляд, новий підхід до роботи Володимир-Волинської міської ради. В дечому робота міської ради змінилася, так? А в дечому залишилась такою, якою вона була попереднє скликання. Тобто, ну, десь наближаємося до такої класики, коли злагоджена, врівноважена, прогнозована така і професійна робота депутатського корпусу. Хоча, звичайно, є і депутати, які, ну, відверто там ще своїм якимось професійними чи діловими якостями, ну, мені здається, що не відповідають тому рівню депутатської етики і моралі, який сприймає наше суспільство. Ну і навпаки.
А якщо припустити такий варіант, що від мешканців міста надійшло звернення про відкликання депутата міської ради за якісь певні недопрацювання, порушення, чи реально сьогодні позбавити мандата цього народного обранця на місцевому рівні?
Дивіться, така процедура прописана в законі про статус депутатів місцевих рад, відкликання депутата за ініціативою мешканців, за ініціативою людей. Процедура прописана, натомість наразі з такою процедурою не доводилося стикатися, хоча декілька разів вже, ну, були якби задуми або пропозиції таку процедуру все-таки проходили, наразі до логічного завершення вони не доходили. Можливо, ми в недалекому майбутньому станемо свідками процедури відкликання депутатів. Але вперше от в цій каденції така процедура закріплена на законодавчому рівні, тому що раніше навіть такого закону не було.
Депутати Володимир-Волинської міської ради розділилися, так би мовити, на два табори – провладні та опозиційні. Проте чимало представників опозиційних фракцій перебувають у дуже хороших стосунках із міською владою. Що це? І чи можна це назвати нормальною співпрацею, чи напрацюванням якихось, можливо, бонусів?
А, дякую. Бачите, тут такі запитання хитренькі. <laughs> Ну, дивіться, насправді, ото, що починала роботу кожна міська рада попередніх скликань, влада, опозиція, воно більше притаманне для державної влади на рівні міста Києва. Тут же в місті Володимирі Волинському приблизно всі один одного знають. Знають не тільки там політичні вподобання, але й ділові якості, там, риси характеру, професійний рівень. Так? Для мене особисто, якщо депутат Порядний, добросовісний, там, відноситься до якоїсь іншої політичної партії, ну я з ним як спілкувався, консультувався, радився про щось, так і буду продовжувати радитись, незалежно від того, які в нього будуть політичні погляди. Дякувати Богу, що на сьогоднішній день в нашому місті політичні погляди відіграють невирішальну роль в професійних і в ділових якостях. І як такого поділу провладні, опозиційні в Володимирі Волинському також не спостерігається. Є окремі депутати, які там, ну, можливо, частіше підтримують або надають якісь раціональні пропозиції, і навпаки, такі депутати, скоріше, це їхні людські якості, які я все проти, мені все не подобається, все, що робиться, робиться неправильно, натомість своїх пропозицій, як зробити так, щоб було краще, не вносять.
У компетенції секретаря міської ради всі земельні питання. Ми бачимо, що вільних земельних ділянок у місті фактично немає, а учасників АТО, які в першу чергу претендують на них, з кожним днем стає усе більше і більше. Як депутатський корпус буде вирішувати, вирулювати з цієї ситуації? І чи можливий варіант, коли замість земельних ділянок учасникам бойових дій сплачуватимуть певну компенсацію?
Дякую, гарне запитання, причому актуальне зараз. Дивіться, повертаємося до того, що всього до Володимир-Волинської міської ради звернулося понад 550 учасників бойових дій. Більш як 90% це мешканці міста Володимира Волинського, які згідно закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту мають першочергове право на отримання земельних ділянок. Вже коли ми наблизилися до того, що в місті Володимирі Волинському практично земельних ділянок для забудови житлової не було, все ж таки постало таке гостре питання, як забезпечення земельними ділянками учасників бойових дій. І все-таки ми знайшли земельні ділянки для родин загиблих. Всі родини загиблих в першу чергу забезпечення земельними ділянками під житлову забудову. Всі поранені учасники бойових дій, які в ході антитерористичної операції отримали поранення і подали відповідні підтверджуючі документи Володимир-Волинської міської раді, вони також на сьогоднішній день отримали пропозиції по земельних ділянках, отримали дозвола на складання проєктів землеустрою. На цій сесії, яка відбудеться 14 вересня, ми знову пропонуємо масив під розроблення для передачі земельних ділянок учасникам бойових дій. Єдине, що да, це масив, розташований в районі цегельного заводу, він знову буде непривабливий на сьогоднішній день. Можливо, в Десь в майбутньому там будуть кращі комунікації. До речі, в Володимир-Волинській міській раді вже обговорювалось таке питання і було відповідне доручення міського голови, як тільки учасники бойових дій визначаться, що вони будуть забудовувати той масив, я впевнений, що зі сторони Володимир-Волинської міської ради надійде допомога в облаштуванні інфраструктури. Паралельно по забезпеченню земельними ділянками ведеться робота. Ну, значить, фактичні показники — це десь 140-150 земельних ділянок, верніше дозволів на передачу земельних ділянок вже надано учасникам бойових дій. Паралельно ведеться робота з Держгеокадастром, Гуньком Юрієм Леонідовичем щодо передачі земельних ділянок для індивідуального садівництва за межами міста. Тобто такий перший масив Держгеокадастр у Волинській області передає там біля цукрового заводу земельні ділянки для садівництва. Зараз хочу в першу чергу звернутися до учасників бойових дій, які будуть дивитися нашу сьогоднішню передачу. Якщо хтось з вас буде мати бажання отримати земельну ділянку для садівництва недалеко від міста, значить, садівниче товариство П'ятиднівське вже готове надавати такі земельні ділянки. Мінімальна потреба документів, такі земельні ділянки можуть надаватися. Крім того, десь відразу після здобуття незалежності в місті засновувався такий садівничий кооператив «Захисник». Земельна ділянка для його потреб була виділена, але він так і залишився несформований. На сьогоднішній день міською радою спільно з Держгеокадастром у місті у Володимир-Волинському районі ми відновлюємо цю земельну ділянку, цей масив садівничий, для того, щоб бажаючі могли отримати земельні ділянки для садівництва. І третій напрямок наразі є два таких масиви земельних ділянок, які можуть бути придатні під гаражне будівництво для учасників бойових дій. Ну, наразі ще тривають там попередні погодження, розроблення містобудівної документації. Відразу після розроблення такі оголошення будуть подані.
Земельні ділянки, які вже надали учасникам бойових дій, учасникам АТО, вони знаходяться у місті Володимирі Волинському чи за його межами?
Ні, всі, які надаються Володимир-Волинською міською радою, можуть знаходитися тільки в межах міста Володимира Волинського. А інші, оці, про які я згадував, садівництво, вони знаходяться за межами міста Володимира Волинського і надаються відповідно службою Держгеокадастру у Волинській області.
А тепер кілька слів про адміністративну реформу. Жодне з приміських сіл Володимира Волинського не виявило бажання приєднатися до міста. Проте вже колишні голови сільських рад кажуть, що їм ніхто й не пропонував цього зробити. Це означає, що у Володимирі Волинському просто профукали адміністративну реформу, чи як?
Супер, <laughs> клас. Дивіться, на рахунок профукали чи не профукали. Наразі ми маємо в Волинській області 4 міста обласного підпорядкування: Луцьк, Ковель, Нововолинськ і Володимир. Попередні консультації, я знаю, що як в місті Нововолинську, Ковелі, Володимирі Волинському з суміжними сільськими радами велися. Так? Але наразі, якщо вам відома інформація по місту Ковелю, Нововолинську, скажіть, з ким вони об'єдналися?
Нам зараз цікава саме інформація по Володимирі Волинському.
Вот. Наразі бажання приєднатися до міста Володимира Волинського і навіть міста Володимира Волинського об'єднатися з суміжними сільськими радами є. Наразі таке об'єднання, ну, навіть перспективним планом об'єднання територіальних громад області не передбачено. Тобто міста обласного підпорядкування залишаються ну, унітарними адміністративно-територіальними одиницями. І не передбачено таке об'єднання. І як тільки, ну, але воно і не відкидається, тобто воно можливе. І наразі переговори, перемовини Володимир-Волинської міської ради про таке об'єднання ведуться.
З ким саме ведуться ці переговори, з якими сільськими радами?
Значить, дивіться, розпорядженням міського голови була створена робоча група по опрацюванню питань адміністративно-територіальної реформи. На момент її створення ми, верніше, прийняли пропозицію Зарічанській сільській раді, Ласківській сільській раді, селам Хрипаличі, ну, вийшли з такою пропозицією до об'єднання. Ця пропозиція в силі і на сьогоднішній день.
Олег Миколайович, свої політичні вподобання не збираєтесь змінювати?
Ну, відповідь буде одностайною. Ні. Наразі я не бачу необхідності політичної сили, яка б відповідала настільки моїм поглядам.
А якщо, припустимо, завтра будуть вибори міського голови, то за кого ви віддали свій голос?
Дивіться, я не є якимось там індивідуалістом, я працюю в команді. Так? І для того, щоб я міг впевнено сказати, за кого я віддам свій голос, ви скажіть мені, а хто буде балотуватися на посаду мера?
Ну, чутки по місту ходять різні, тому я впевнена, що і у вас доходить до вас якась інформація певна, хто хоче балотуватися.
Я, можливо, зможу вам...
І тому...
Ну, наразі це чутки, і щоб їх не розповсюджувати, я теж не буду <laughs> говорити. Це буде якесь рішенням, десь, очевидно, буде якась позиція моєї політичної сили, моїх колег, з якими я працюю, з якими мені приємно працювати, і з ким, і хто в моєму розумінні міг би зробити місто більш успішним.
Що ви можете сказати про свій робочий графік, день? У вас вистачає часу на відпочинок? І який, якщо все-таки вистачає часу, який цей відпочинок, активний чи все-таки не дуже?
Я дуже люблю активний відпочинок. Рибалка — це скоріше пасивний відпочинок чи ні?
Ну, як для кого, напевне.
Я вже 7 років в групі здоров'я ми займаємося там заняттями з волейболу, ми постійно збираємося, проводимо ігри. Це мені дуже подобається. Я люблю з дитинства рибалку. Там я знаходжу такий душевний відпочинок. На жаль, цього року випадала аж одна нагода, щоб відпочити на рибалці, але це пов'язано більше з такими приємними сімейними клопотами. У мене народилася дочка, і за того я стараюся більше часу, максимум часу проводити вдома з сім'єю, з донечкою.
А чи залучаєте свою сім'ю до відпочинку?
Як тільки...
Чи все-таки отак от самі краще відпочину від сім'ї, від роботи і все?
Ні, ні, ні. Як тільки випадає нагода виїхати з сім'єю, це не обговориться просто. В першу чергу з сім'єю, якщо вже випадає не з сім'єю, а з друзями чи з товаришами, ну, буває такий відпочинок.
Зараз є дві чудових донечки. Чи, можливо, плануєте ще синочка, щоб був продовжувач вашого роду?
Є такий задум.
Але ще в процесі, так?
Стараємося, трудимося.
А якщо далі буде знову донечка?
<laughs> Нічого, <laughs> будемо далі продовжувати трудитися.
Не будемо рахувати чужі гроші, але скажіть, чи вистачає сьогодні зарплатні чиновника на утримання сім'ї? Все-таки три жінки в хаті, можна так сказати, потребують багато коштів. І якщо ні, то, можливо, ви десь підробляєте?
<laughs> Клас. Дивіться, ну, грошей на сьогоднішній день я ще не зустрічав жодного такої людини чи чоловіка, який би сказав, що мені вистачає грошей. Так? Але я от дивлюсь так, сьогодні оці мінімальні потреби людини в якомусь там харчування, одяг, проживання і дозвілля, вони в Україні це відсотків 90 не покриваються для людей. І тому говорити, що щось там мені вистачає на прожиття, це було би лицемірством, лукавством. І мені також не вистачає. Для того, щоб забезпечити потреби моєї сім'ї в якомусь самому необхідному, самому такому актуальному.
Дякую вам за те, що знайшли декілька хвилин свого часу, відповіли на наші запитання. А всім нагадуємо, сьогодні у гостях Володимир Медіа був секретар Володимир-Волинської міської ради та заступник міського голови Олег Миколайович Свідерський.